Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Ви на хвилях Українського радіо. З вами я, Наталя Соколенко, і Сергій Стуканов, і наш фейк-контроль. Минулого тижня був цікавий фейк, який поширили росіяни з посиланням на українського міністра оборони. Схожі фейки траплялися декілька разів і раніше, і, вочевидь, цей не був останнім. А тому нам варто його розібрати, щоб наступного разу бути готовими до таких хитрощів ворога.
Отже, міністр оборони Умєров прокоментував теракт у Харкові. Саме таким заголовком минулого тижня рясніли проросійські телеграм-канали. Проте новина виявилася вигадкою. Ні заяви, ні навіть телеграм-акаунту в очільника Міноборони не існує. Російська пропаганда вкотре вдало прикинулася українським джерелом, аби завдати інформаційного удару зсередини.
Цей фейк був особливо підступним. Він апелював до болючої теми, звучав офіційно і швидко розлетівся соцмережами. Саме такі інформаційні атаки працюють не на миттєву паніку, а на довготривале розмивання довіри до інституцій і посадовців. Вони провокують емоції, махлюють із фактами і змушують українців сумніватися у раціональності роботи держави.
Чому цей фейк виник саме зараз, як його розпізнати і чим він небезпечний в масштабах Великої війни? Про це ми розпитали Сергія Одаренка, редактора проєкту «По той бік новин». Насамперед, як виник і поширився цей фейк про нібито заяву міністра оборони щодо теракту в Харкові, пояснює експерт із перевірки фактів.
Це дуже показовий випадок. В українському інформаційному просторі ця фейкова новина з'явилася майже одночасно, але з кількох джерел. Два основні, не єдині, але основні. Це новинарня, яка в свою чергу цитує Кирила Буданова, причому так, нібито це він сказав безпосередньо йому коментарі. І Цензорнет, який опублікував ту саму новину, але вже з посиланням на телеграм-канал міністра оборони України Рустема Умєрова. Інші медіа або цитують ці два видання, або ж посилаються безпосередньо на телеграм-канали Буданова, Умєрова, але їхні публікації з'явилися дещо пізніше, тому, ймовірно, вони просто побачили цю новину на новинарні або цензорі і, використовуючи їхні джерела, вирішили зробити свою власну ексклюзивну новину. Станом на зараз прес-секретар Головного управління розвідки Андрій Юсов вже повідомив, спростував цю інформацію і повідомив, що генерал Буданов не робив заяв щодо смерті Андрія Гуменного. Хоча, як мені вдалося з'ясувати, у самого Буданова є офіційний канал в Телеграмі, проте він зветься інакше від того, на який посилаються українські журналісти. Його справжня назва – «Начальник ГУРМО України», і те, що він справжній, засвідчує синя пташка верифікації. Пізніше також Міністерство оборони також спростувало фейкову інформацію. Там зауважили, що у Умєрова взагалі немає облікового запису в Телеграм.
Тобто, що сталося насправді? Російські пропагандисти ще на початку двадцять другого року, або навіть раніше, почали створювати купу фейкових телеграм-каналів від імені представників української влади, чиновників, політиків, бізнесменів. І коли вдалося їх розкрутити, почали от робити такі от цілеспрямовані вкиди з розрахунком на галай-балай, це український відповідник на авось, що хтось таки поведеться. І, як бачимо, цього разу вони таки зірвали ва-банк. Це саме той випадок, коли кількість перейшла в якість. В кожному разі це дуже показовий приклад, який нам наочно демонструє методи російської дезінформації, от їхньої роботи. Я також поспілкувався з кількома редакціями. За словами журналістів, сталася звичайна помилка. Швидше за все, джерелом фейку були два підробні телеграм-канали під назвою Рустем Умєров і Кирило Буданов. Судячи з дат завантаження основних світлин, вони створені в першій половині грудня двадцять третього року. Також автор, який їх створював, використав схожі назви посилання Умєров Мо, Буданов ГУР. І також публікація дописів на цих каналах теж відбувається за схожими шаблонами. Якщо проаналізувати контент на цих каналах, то ми побачимо, що значну частку публікацій складають дублікати офіційних інформацій, публікацій від Головного управління розвідки та Міністерства оборони.
Згадка про жахливі події та приписування коментаря офіційній особі міністру оборони – типова тактика для психологічної атаки. Яку мету переслідували ті, хто запустив цю дезінформацію, допомагає з'ясувати Сергій Одаренко.
Я переконаний, що це був цілеспрямований зловмисний вкид. Ймовірно, по-перше, росіянам припекло за нещодавнє вбивство в Підмосков'ї злочинця генерал-майора Ярослава Москалика. Його автівку підірвали. По-друге, за день до фейкового вкиду прокуратура повідомила про затримання чотирьох людей із Харкова, які підірвали українського військового і готували теракти на території Харківщини. Тобто це ще одна російська невдача. І я не здивуюся, якщо ці події пов'язані, і росіяни вирішили просто урівноважити шальки терезів в інформаційному просторі, і тому, власне, вкинули цей фейк, щоб створити образ, що от їхні спецслужби теж досягають результату і можуть вбивати важливих українців. Я думаю, навряд чи серед українців сьогодні можна посіяти паніку подібним чином. Кожного дня наші міста під ворожими атаками. Ну, власне, після того, що ми щодня переживаємо, на мою думку, вони вкидають фейки для досягнення будь-якого результату. От якщо пам'ятаєте, нещодавній напад на Стерненка, різні українські медійні особи почали після цього писати про необхідність охорони. Тут, ймовірно, міг бути розрахунок на щось подібне. Залякування, демонстрація змоги вбивати людей, які працюють на оборонний комплекс держави. І якби це був фейк, то, будьмо відвертими, керівники оборонних підприємств щонайменше замислилися би про свою безпеку, і також би це підірвало би репутацію ес бе у, яка не змогла заподіяти вбивству. Суто статистично, чим більше таких вкидів, тим більше шансів, що десь він таки вистрілить, І хтось та якось відреагує. Як ми вже бачили, усі фейки створюють на емоційному підґрунті. Фейкороби намагаються показати, що Росія в чомусь та перемагає, а Україна має купу проблем з корупцією, мобілізацією, безпекою в тилу держави, ну і таке інше.
Фальшива новина виглядала правдоподібно, саме тому її і підхопили користувачі. Як можна було вчасно зрозуміти, що це маніпуляція і що варто запам'ятати на майбутнє, пояснює експерт із перевірки фактів.
Ну, перша ознака – це посилання на телеграм-канали. Навіть якби це був справжній канал із синьою пташкою, все одно це не найкраще джерело інформації. Коли ж ми говоримо про неверифіковані канали, в цьому випадку можна ставити хрест на такій новині, читачам не вірити і чекати на підтвердження з інших джерел, а журналістам, власне, шукати інші джерела підтвердження. У випадку конкретно з цим фейком журналісти цього не зробили і наслідки ми бачимо. В цьому ж випадку було все навіть куди простіше. Як я вже казав, можна було зайти на сайт ГУР, знайти посилання на офіційний канал Буданова і таким чином з'ясувати, що ну, він має іншу назву і канали, на які вони посилалися, на, насправді були фейковими. На щастя, і Міністерство оборони, і Головне управління розвідки оперативно відреагували на фейк, спростували його. У Міністерстві оборони закликали українців дотримуватися інформаційної гігієни і заявили, що Росія активно використовує фейк як елемент інформаційної війни. Поради. Шукайте перше джерело інформації. Якщо ви прочитали заяву якогось політика, знайдіть його офіційну сторінку та подивіться, чи дійсно він робив таку заяву. Також використовуйте для швидкого пошуку білі медіа, так звані. Вони, як правило, вказують перше джерело. Наприклад, видання X щось повідомило і перше джерело не вказали, то знайдіть цю ж новину з цими ж заявами в білих медіа. Якщо ж новину не вдається знайти, окрім сайту X, то це привід замислитися. Також це, до речі, чудовий привід зайвий раз порушити тему про те, чи взагалі варто медіа брати новину з Телеграму. Редактори, з якими я спілкувався або чию думку з цього приводу читав, переконані, що наразі повністю ігнорувати Телеграм як джерело новин абсолютно неможливо, на жаль. Ну, принаймні доти, доки значна частина державних структур, зокрема військової адміністрації, будуть вважати Телеграм первинним майданчиком для розміщення нагальної інформації та комунікації, а всі інші вторинними. Дехто взагалі значну частину повідомлень не публікує більше ніде, крім Телеграму. Обмежується хіба що на сайтах і Фейсбуці лише підсумками за день.
Шановні друзі, ми почули думки та поради Сергія Одаренка, редактора проєкту «По той бік новин». Сергій Одаренко казав про так звані білі медіа. Я нагадаю, що це умовна назва, або так само називають білий список медіа. Інститут масової інформації щороку проводить дослідження медіа, яким можна довіряти, які насправді завжди публікують перевірену інформацію, які ніколи не траплялося такого, що вони публікували якусь брехню або маніпуляції. Тож на сайті, наприклад, Інституту масової інформації ви можете знайти перелік цих медіа, це десь дюжина, ну і суспільне новини Суспільне загалом зазвичай очолює цей рейтинг як таке медіа, яке відповідає всім стандартам.
Українське радіо є частиною суспільного, частиною Національної суспільної телерадіокомпанії України.
Так, а вже ж. Друзі, аби не залишати пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності і зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну.
Ну і ще одна порада, яка випливає з історії, яку ви сьогодні почули у нашому проєкті «Фейк-контроль». Телеграм краще видалити. Це російський додаток, від якого добра ніякого немає. Я давно видалила і абсолютно не страждаю від цього.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.